Водієві годину.
Товариш офіцер, ви сказали, що приїде
Технагляд.
Чия то машина?
Технагляд і будемо ще вам проводити технологію на дорозі. Ви сказали.
Хто власник машини?
Відпустіть автобус.
Заберіть машину.
А це чия машина? Чого вона стоїть?
Яка машина? Тому що водій не хоче їхати.
А оця машина цей не хоче їхати.
Що пана, заберіть машину.
Він не хоче їхати. Чого він має їхати?
Заберіть машину.
Вибачаюся, ви так не пояснили, чому я 40 хвилин стояв тут. Ви так не дали відповідь. 40 хвилин я стояв. Ви зробили ТО у Львові, так поняв, я їжджу по Європі, приїхав хіба з
А що вам робили? Що вам перевіряли? Що вони перевіряли вам?
Технічний стан машини.
Який технічний стан?
Колеса ходили, світили фонариками.
Ви думаєте, він компетентний в тому, що перевіряти?
Ні, ну приїхали
Він компетентний тільки в хабарях, більше ні в чому він не компетентний.
Ваше припущення можете ваше припущення.
Це моє припущення. Що я можу? А ну повторіть ще раз, що я можу своїм припущенням зробити? Що я можу своїм припущенням зробити?
Я сказав, що то ваше припущення.
Ви собі можете своє.
Ви сказали, що приїде Шпік.
То ви собі своє припущення можете забрати.
Ви сказали, що приїде Шпік Богдан Ігорович.
Так,
Чекайте, і буде робити.
Відпустили вже.
Вже можна їхати?
Ні, ви поясніть водієві.
Ні, я вам дав документи, ви перевірили.
Що тепер поясніть.
Ви сказали, що приїде транспорт другий.
Ну, а чого ви не
Чекайте, приїхав Шпік Богдан Ігорович, взяв у мене знову документи на перевірку, другий раз. Значить, Шпік мені скаже, що він може їхати.
Як вас перевіряти треба. Де той відділ?
Інспектора вам давали вказівку автобуси зупиняти, так? Не пускати автобуси, які їдуть на страйк в Київ, так?
Давали ніхто.
Ще скажіть, що без коментарів, так як ви то любите найчастіше говорити.
Чи у вас відбувається операція «Перевізник 2013»?
Сало вам давав таку розпорядження, так?
А яка причина зупинки була?
Перевірка технічного стану.
А ви вважаєте, що це є доцільна причина для зупинки транспортного засобу?
Давайте ми проведемо технічний стан вашого автомобіля, якщо вже не то пішло. Якщо ви так проводите.
Зразу загнеться, розумієш? Не на дротах їздять.
Ви не маєте права. Ви не маєте права дивитися на технічний стан автобуса.
Ви ліпше свій автомобіль перевірте, чи він в технічному стані.
Де водій є?
Коли не під'їдеш до вас, ви все в нетехнічному стані, все автомобіль поломаний.
А для чого тоді зупиняли?
На дротика їде.
Так, щоб народ знав, який там номер значка.
Забирайте машини, бо заблокували виїзд стоянки.
Я перепрошую, який у вас номер
Чиї то машина?
Автомобілі будуть стояти.
Хто власник тих машин?
Автомобілі на аварійці стоять.
Нема власника.
Автомобіль стоїть на аварійці.
Власника нема.
Відкрийте капот, покажіть.
Що зло? Дуже виїзду з заправки немає. Ви тут.
Ну чого, є нормальний виїзд.
Чуєш?
Достатньо.
Там тим боком.
Достатній виїзд. Достатній. Абсолютно.
Переживайте, не там тим боком виїзд. Ви більше за заправку переживаєте, ніж за людей.
Шобло якесь.
Бардак не тут, пане інспектор. Бардак не тут.
Бардак у вас, в вашій структурі і в ваших головах. От де бардак, справжній.
Ну то є нормально, так бо машини стоять, так? То є нормально.
Ну то є нормально, що там у вас машина стоїть посеред дороги, це теж нормально, та?
Нормально! То є нормально, заблокували виїзд. Заблокували виїзд, стоянку.
А то, що ваша машина там посеред дороги стоїть, а от там, подивіться, будь ласка, одна сторона і друга сторона де стоять.
А то нормально, що 40 хвилин? А то нормально, що автобус стоїть 40 хвилин?
Є порушення?
Ну вам так
Є порушення, ви
Ну,
захотілося, бо ви боги на
можете заважати.
я його затримую.
дорозі. Бо ви боги на дорозі.
Я його затримую.
Ви його затримали, а де є протокол затримання?
А поки ви не приїхали, ви його тримали і 40 хвилин йому мозги полоскали.
40 хвилин ви тримали людину, де протокол затримання? Ви складали протокол затримання?
Шобло долбойові яке. Що ти дивишся?
Значок, який я перепрошую, можна глянути, так щоб ви в народі знали, ЛВ 0200. Щоб країна знала, щоб своїх героїв.
Зараз я перезвоню.
0430, другий герой України.
Ви не дали не ознайомитись ні водію, чи ви потім протоколи самі оплачуєте?
Блокуй виїзд, документи і так далі.
Куди ж ви протокольчик дінете? Він заснятий. А? Без підпису, без пояснень, без нічого.
Да, не випускають Львов.
Та ви от які цей. Молодці. У Львові такого ніколи не чудять. Зі Львова почалося це все, розумієте? І такого чудити тут у Львові ніхто не буде.
Я ну що ви говорите? Чудите, не чудите? Я
Або ви чудите, ви вже третій раз
Ви чудите! Ви чудите!
Все, до побачення.
Як ви поводитеся?
Вам то всі адекватні люди скажуть,
Вас робіть зауваження,
Не
що ви
це емоції.
заважайте
чудите.
Вас
працювати.
Хто працює?
керівництво з Галицького перехрестя
Хто працює?
Які ви виконуєте функції зараз на даний момент?
забрали, нормально пояснили. Ви не розумієте нормальних слів, що з людьми в нормальних стосунках треба мати. З людьми. До вас не підійшли там хто-небудь, до вас.